От вхідний патрубок повітродувки, надрукований на три де принтері. Ми думали, що він вже нікуди в роботу не піде, але виходить, що піде, того що ми не встигли зробити, ну, по іншій технології. А треба срочно одну відправити повітродувку, то будемо цю використовувати. Так, нам надали три де принтерщики. Тут підтримки, отак воно щухано. Ну, може, у них такий, для них нормальний цей, як сказати, культура виробництва, але нам не підходить для повітря, щоб так було. Має бути так. Має бути так. Ну, от якось більш-менш отак гладенька поверхня, щоб повітря по ньому проходило. Тому що на цій храпато-шершавій поверхні буде одразу всякий мусор затримуватися і буде наростати всяка штука. Ну і це джерело повітряних перешкод. Там так ка пе де трохи менший буде, ніж по заводі, а ми ще от такі штуки робимо. Ну і, як ви розумієте, ці підтримки будуть, напевно, все-таки відриватися з часом, попадати на крильчатки, які в нас теж особо не, не металеві. Коротше, то все можна зробити. Є така от шліфувалка, і зараз я покажу, як ми то шліфуємо. <clears throat> Так, я в окулярах.
Коротше, як бачимо, може макро включити. Як бачимо, це зайняло буквально кілька хвилин. Все воно вишліфувало. Зараз я перехвачу камеру. Вишліфувало доволі чисто. Ну, нема вже цих от рапатих штук, доволі гладенько все. Ми його зсередини епоксидкою покриємо, пропітаємо, щоб тут теж його скріпити. І от, ну, що зблизька. Інструмент не хитрий, доволі таки дешевий Matrix. Ліпістковий зачисний круг, грубий, там вісімдесятка. Буває ще шістдесятка, то було б ще лучше. Ну, в нашому магазині то не знайшлося. Ну, невже це не можна було зробити три де принтерщику? Тому що це такий, якби відомий совєтський підход. Товарищ, извини, Новый год обработай напильником. Ну, пару минут, реально. Це добре, що в нас є такі інструменти, і ми це побачили. Якби його так заклеїти і поставити, ну, не будемо вигоражувати українців, якщо вони роблять брак, то вони роблять брак. Дуже багато людей, бо так би його і поставили, то би і забули би. І це воно би там свистіло би, відривалось би. Коротше, було би нехорошо. Ну, щоб було хорошо, треба зробити хорошо. І це не руками треба робити, а всього лиш таким от ліпістковим кругом за кілька хвилин. Вот. То таке, то ми за майстром підправимо. Тому що, якщо про це не говорити, то далі воно так і буде продовжуватися. Сказати раз, ну, людина, я думаю, купить собі за тридцять гривень оцю штуку. Ну, дрелька є по-любому. Ну, має бути якась там за триста гривень, там, чи за скільки беушно можна купити і шліфувати цю штуку, підтримки ці, де і все, і віддавати вже з культурою виробництва підвищеною, ну, по-нормальному. От, а ми тут зараз епоксидочкою його пропітаємо і буде хорошо. Також, що буде зроблено, от я назначив тут сформований вже патрубок по тому діаметрі, що потрібно. А зверху ми будемо його обклеювати композитним матеріалом з епоксидкою. І, відповідно, ми наростимо тут три міліметри і вже не налізе на нього отой шланга там.
То я тут теж зроблю заниження, шліфану тих три міліметри, ну скільки там вийде. І буде патрубок в кінці кінців приблизно такого діаметру, який він і тут і є, який він має бути. Ну, якби тут нема претензій до три ді принтерщика, то що вони думали, що оцим от відбудеться, що надрукували і поставили, і буде хорошо. Але, як показали випробування, не буде хорошо, воно доволі крихке і ну, воно буде ходити, але недовго, а може довго, ну ніхто на це відповідальність брати не хоче, як мінімум я. Тобто треба його зробити і забутися про нього назавжди. <laughs> Пожиттєва гарантія, як зараз пишуть. Так, ну що, ми продовжуємо.
Так, далі по зашліфовці. Я тут, як казав раніше, шліфанув, утончив профіль. Тепер воно стало близько тут. Ну, тоненьке, десь два міліметри. Всього лиш залишилось. І тут плавний переход на нуль. Тут видно шари три ді пластика видно. Тут теж заповнене на сто процентів видно. Коротше, зняли ми верхню шкуру, щоб утончити. Ну і це місце займе композитний матеріал з епоксидкою. Композитний матеріал у нас знову наші любимі джинси. Ну, того, що вони не токсичні, такі як стеклоткань, щоб нею дихати і не чухаєшся після них. В результаті вийде не стеклотекстоліт, а просто текстоліт. От і все. <clears throat> Ну, воно достатньо міцне, воно занадто міцне, щоб його там поламати. Якось ми зробимо і будуть також і е, лам-, наші е, на ізлом випробування. Так, застелив я поліетиленом вниз покрашеним, бо нагадую, що поліетилен, який крашений, він до епоксидки пристає, бо він покритий якимось праймером. От. І перекрутив я з того боку до, ну, до цієї горловини шурупа, щоб воно мало площину. Тут роз, розчертив. Ну, підрізати ми будемо потім. Ніякої тут я не роблю дамбочки для того, щоб там сформувати композитний матеріал. Просто потім підріжемо, а зараз вилежимо його більше, ніж треба. Вот і все. Ну все, зараз заколачуємо епоксидку і go.
Дуже багато часу зайняла ця підготовка. Ця шліфовка, вона не хоче шліфуватися, плавиться і там виглажування. Ну, ми то подужали, ми то зробили. Е, отже, не пам'ятаю, чи показував, чи не показував цей всасуючий патрубок з текстоліта, з композитних матеріалів і епоксидки. Е, посверлив я тут отвори. Ну, спочатку в цій железяці були отвори. Шість штук посверлив, вставив болти на дистанціях, щоб не прожарився цей матеріал. І заварив, прихватив прихватками ці болти, вони ще не зашліфовані. Зараз будемо зашліфовувати. Воно стоїть симетрично по кругу, але здвинуто на один крок. Один крок болтів не услідили. Тут зашліфовано, бо поверхня трохи рапата вийшла, щоб руки не різати, то я зашліфував. Воно якби не впливає на міцність зовсім. Ну, скоріше всього, не будемо його ніяк лакувати, бо немає часу. А то побачимо, буде час, то ще покриємо тонким слоєм, щоб було красиво. Ось. Такий от варіант. Ну, тут теж все позашліфовували і позачищали, це вже й обезжирили. Зараз підготовлюємо до покраски.